Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині. Можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти, а зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися. Інколи це буває місяці, два і три. Ти приходиш, і вже скоріше за все твоєї проблеми нема, бо ти виздоровів, одужав і так далі. І от в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо, до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс, ну типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне, вибери лікарню, де, ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я, до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там не appointment, мені потрібно, а мені, значить, терміново треба, у мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про ургентну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет звільняється, або в цей же день, ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі ще є третій варіант. Ну бо це ж я, слава Богу, машина є, я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликай швидку собі. Ну, в принципі, ось так. От такі три варіанти: в лікарню, в амбуланс. Приходиш до доктора, кажеш, ургентна ситуація, терміново, або викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести от, знову ж таки, в лікарню.